Нові військові об'єкти з'являються на об'їзній дорозі Маріуполя, де збудується вахтовим методом низка завезеним росіянами, в тому числі військово-інженерними підрозділами, нові позиції, нові об'єкти. Що ж це таке будується? Чи маєш ти додаткову інфу, чи це якісь історії для фільтраційних дій або ж для оборонних?
Це, судячи за все, для оборони. Взагалі, це дуже цікава історія. Давай почнемо з цього і чому ми на неї зосереджуємось. Почалась вона в березні. Почалось перше будівництво. Ми спочатку подумали, що вони щось військове там будують, а росіяни випустили невеличкий сюжет про те, що там будується металургічне виробництво і буде невелика стояти електроплавільна піч і переплавляти металобрухт, який вони наріжуть по Маріуполю замість металургійних комбінатів, і будуть переплавляти його на металевий прут. Насправді це невелике будівництво мало бути. А потім ми подивилися і бачимо, що, ну, по-перше, дуже дивним чином вони його будують. В якому сенсі? По-перше, це виключно росіяни, яких завозять вахтовим методом. Там прямо на території побудовано таке містечко для цих будівельників, і їх навіть не випускають сильно в місто. Ну, там тримають і змінюють. Дуже подібна історія була, коли вони будували мости для залізниці, там рік тому, трошки більше, от було дуже схожа історія. Тому ми, власне, звернули на це увагу. Потім в це місто звертає увагу на те, що дуже велику ділянку, це ж спутниковий знимок, і там можна побачити, яка кількість ґрунту знята. Це, ну, повноцінне там не то, що електроплавільна піч, там повноцінне металургійне сучасне виробництво мало би постати, а його навіть нема, з точки зору анонсів навіть немає. А територія така, що потрапити туди неможливо подивитись, так, щоб зблизька. І саме туди їде військово-інженерна техніка. Останнім часом, то, що ми там повідомляли, що ми бачимо велику кількість їх, от вона поїхала туди. І саме в ту точку ще й тягнуть об'їзну дорогу. Ну, тобто звозять всі інфраструктуру, да, в якусь точку. Ну, я не вірю в такі співпадіння, що це якесь цивільне виробництво з такими заходами, які вони прийняли, і з такими підготовкою, і з інфраструктурою. Ні, це не може бути. І потайки, це взагалі не по-русски, тому що якщо вони будували щось те, що треба показувати, там вже купа мамкіних пропагандистів від Соловйова до там.
Кожен стовп якби перерізали стрічку.
Да. Ну, стрічку ще зарано, ну, принаймні, якийсь там Марат Хуснуллін точно би там прогулювався. Там Пушилін, я не знаю, там новий гауляйтер Маріуполя там сфоткався, заселфився. Але всього чого нема. Це ну, притаманно тому, як вони будували залізницю, як вони будували леви, те, що тягнуть на Запорізьку АЕС і так далі. Тобто тихесенько, тихесенько нафтопровід, який вони в Крим майже дотягнули. Тобто вони те, що стосується реальних якихось речей, які ставлять на реальну небезпеку, якщо їх там знешкодити, вони про це мовчать. Це не розширення траси, не об'їзна дорога, да? Це щось серйозне. Тому ми слідкуємо, дивимося, що на супутниках насправді це наші друзі з кримського розслідувача нам дали спутники, тому що навіть на Гуглі немає.
На всіх цих мапах, що ми користуємося з історією, відмотувати, чомусь от саме ця територія, вона досі там не зрозуміла з якого періоду і не побачиш, що там нарито. Ми давно за цим слідкуємо і намагалися це зрозуміти. Ну от зараз можна показати, що це таке. Знову ж таки, ми відштовхуємося від того, що коли ми щось показуємо людям, зазвичай ми потім отримуємо щось назовні. Тому що на кожен, навіть той, хто бачить щось цікаве, він розуміє, що це цікаво, поки ти не спитаєш. Знаєш, ну така історія, якби, ну, роють і риють. Що там хто. А коли ти кажеш, що треба подивитися, що там риють, люди починають звертати увагу і вилазять до всякі додаткові подробиці. То сподіваюся, що нам стане щось відомо.
А які в тебе попередні думки, що це може бути? Чи це якась нова база?
Я думаю, дві речі може бути. Ну, я би поставив на виробництво у підсумку, звісно, в першу чергу, або на великі якісь склади. Враховуючи, що вони роблять з Маріуполя, то це цілком було б логічно, ту територію, яка є. А чому ні? Ну, поставили якесь виробництво дронів під землею, да, і робіть що завгодно. Або склади там заривайте. Території, знову ж таки, це дуже складна, повторюсь, територія для того, щоб щось зафіксувати. Це от виїжджаєш з Маріуполя в бік Донецька, основною трасою, хто якщо колись був, у нас там справа аглофабрика, величезна аглофабрика, і це аж за аглофабрикою. Тобто ти туди випадково не потрапиш в цю територію.
Угу.
А це означає, що кожен, хто там з'являється, він однозначно в зоні уваги, і, в принципі, це втратити людину, якщо послати його туди подивитися. І місцевих на роботу не беруть.
Ну, очевидно.
Знаєш, от, ну, це саме головне, що не наймають маріупольців, здавалось би, купа людей сидить без роботи, бери. Ні, возять це з Росії, тягають якусь сволоту, і вона там щось там риє, щось там будує, щось там робить. Причому, знову кажуть, не мігранти. От, це дуже цікаво.
Ну, це безпекові заходи, в першу чергу, дійсно, це не є питання. Це ж дорожче набагато вийде, ніж наймати людей по місцю. І однозначно це безпекові заходи, які ворог робить по цьому об'єкту.
Так, так. Тому щось буде, не знаю. Ну, навряд чи воно там ядерну установку якусь, звісно, закапують, але, ну, подивимось. А темпи досить швидко це робиться в них. В принципі, такі історії вони, в принципі, швидко роблять. Тому, і знов ж таки, як ти не убезпечуй такі, хоч що. В Маріуполі рано чи пізно плітки потягнуться, все ж таки вони мають щось будуть їсти, пити, десь гуляти, хтось там проговориться, хтось залізе в Інстаграм і таке інше. Тому рано чи пізно ми все одно зрозуміємо, що це таке і хто це такі, але, ну, на зараз, поки в нас є певні гіпотези, і ми все ж таки схиляємось до якогось виробництва, пов'язаного в першу чергу з дронами, яке може бути, тому що, ну, знову ж таки, це цілком логічно. Ось вона лінія фронту, ось воно виробництво, швидке, як там, коротке логістичне плече, ну, чому б і ні.
Закінчуючи так більше бойову історію, військову історію, тил, фронт і знову ж таки тил і наша робота, нашого підпілля, які допомагають дуже нашим силам оборони руйнувати логістику росіян, допомагають бити по тилових скупченнях, бити по об'єктах. Минулий тиждень був доволі такий хороший, продуктивний, і багато є в нас інформації про, знову ж таки, підрив залізничного полотна. А ще більше мені подобається історія, яку ми з тобою, так знаєш, як хотіли, вимолювали минулого нашого спілкування, що ну от південь молодці, а давайте ще на сході щось. І в нас тут і Дебальцеве, і Ясинувата, Луганськ, Харцизьк, Донецьк вдарили дуже багато і успішно. Як тобі ця робота? Тобто, чи ми можемо розраховувати, на твою думку, на системність, і, можливо, щось ти знаєш більше трішки, аніж ми, про роботу на місцях по цих об'єктах?
Ну, думаю, сподіваюсь, що ми можемо розраховувати на більше. Хотілося б все ж таки нам більше по Приазовщині, як ти розумієш, да, це якось тепліше.
Ну, рідне, близьке.
Да, ну, але і так непогано, як то кажуть, удари точні абсолютно. По Донецьку дуже влучно, дуже красиво, мені дуже сподобалося. Зрозуміло, це не так ефектно, як був ядерний підрив, але от з точки зору точності інформації, що вони тільки-тільки там відкрили цей цех зборки і одразу туди прилетіло, а ще виявилося, що там не просто цехи, а ще там і керівництво. Ну, коротше, взагалі красота. Тобто це дійсно була чудова агентурна робота, і треба віддячити всім, хто був до неї дотичний. Я думаю, що це купа підрозділів, тому що, знаєш, як коли в нас в силах оборони ніхто не бере на себе персональну відповідальність прямо, це означає, що добре попрацювали всі одразу, і це просто чудово. Знаю, що наші сили оборони нарешті цього разу почали цікавитись, а що там відбувається з залізницею, і що там Запоріжжя робила з залізницею, давайте таке зробимо. Є такий запит, да, є такі чутки, є такі питання, тому я сподіваюся, що і залізницю ми почнемо під Волновахою вже зупиняти та під Донецьком, не чекати, коли воно до Токмаку доїде. І це було б абсолютно чудово, знову ж таки. Ну і знову, я сподіваюся, що тепер ми почнемо з північі, розібрались. Знову ж таки, розумію, що північ. З північі до лінії фронту все ж таки ближче, аніж до півдня. І якщо брати по кордону Донецької області, і, в принципі, давно там війна, да, з 2014 року, тому там трохи легше розібратися. Але, ну, абсолютно чудовий удар, абсолютно. То Запоріжжя, Запоріжжя, Запоріжжя в нас було. А цього тижня вже був Донецьк.
Так.
Донецька область, я маю на увазі. І таке, що прямо це ж була краса, дивитися, не передивитися. І що за результатом, що за процесом, це той самий рідкий випадок, коли приємно і те, і те. Да? Це не те, що ми там дивимося, що ми зупиняємо аеропорт в Пулково, і вони не літають. Це неприємно, це колапс, це Росія, це трагедія для них. І по економіці удар, але, ну, це не так приємно, як там в Донецьку воно гахнуло в центрі біля ГУМу і все. І одні некрологи пішли, да, чудові.
за тим самі, ті, що треба. Тому, ну, чудово. Сподіваюсь, знову ж таки, що дістанемось ми до Приазовщини, тому що серце, знаєш, як ото яйце Кащея поки що там. От, насправді, не на півночі. І якщо там дістати, тепер принести війну, я скажу, що от результат 3 тижнів, ну, фактично червня, по Запоріжжю, його точно всі бачать. Тобто, наприклад, Мелітополь згадав, що він на лінії фронту, а що він не в глибокому російському тилу, і можна там відпочивати. Бердянськ там теж прислуховує. Токмак взагалі перетворився в велике вухо, зранку до ночі чекає повітряних тривог. І це нормально. Тобто там всі мають теж відчувати, що війна, враховуючи, що там наші люди, вони мають відчувати, що не просто війна, а що така війна дарує їм надію, що вона призведе до деокупації, не треба розслаблятися в хорошому сенсі слова. Тому що там як не розслабляється мразота наша колаборантська, да, ну мало кого цікавить, мені здається. От, ну, нас точно не цікавить і не має. Тому, ну, будемо сподіватися на ці такі феєрверки, що, ну, принаймні точно от літо в нас кардинально відрізняється від того, що було останній рік, принаймні, тому що у нас однакові удари почалися як по дальньому тилу, там по Санкт-Петербургу, по Москві, Підмосков'ї і таке інше. Вибиваємо ми там явно логістичні цепочки по шахедам, так і по ближньому тилу. Це теж важливо. Такий комплекс, він явно буде набагато ефективніший, ніж просто там сконцентруватись на чому одному.